Вірність, зрада і помста, що переслідує із того світу. Історія кохання, яка перетворилася на трагедію. Читайте, щоб дізнатися, чим усе закінчилося. У Сергія була наречена. Прекрасна, життєрадісна Ліза. Вони знали один одного із дитинства. Ходили разом до школи, любили гуляти разом і кататися на ковзанах. Ішов час, і з кожним днем вони ставали все ближче і ближче. Між ними спалахнула любов. Але незабаром Сергію прийшов час іти в армію. Він пообіцяв, що коли він повернеться, вони одружаться. Ліза залишилася у своєму селі чекати коханого. 2 роки тяглися болісно. Ліза не знаходила собі місця. Один хлопець із дуже заможної сім'ї закохався в Лізу. Батьки цього хлопця приходили свататися, але Ліза була непохитна. І тоді він почав переслідувати її. Хлопець не давав їй спокою. Він усюди ходив за нею по п'ятах. До весілля Сергія і Лізи залишалося 3 місяці, і вона із нетерпінням чекала цього дня. Одного вечора Ліза, як зазвичай, поверталася додому із роботи. Хлопець схопив Лізу і поглумився над нею. Багаті батьки цього хлопця, звичайно ж, зам'яли цю справу. Зв'язки і гроші зіграли свою роль. Але, на жаль, Ліза не змогла цього пережити і наклала на себе руки. Сергій повернувся додому у день Лізиного похорону, і це було нестерпно. Усі прийшли попрощатися із Лізою, крім того покидька. Як потім стало відомо, його батьки непогано влаштували в місті. Минуло пару місяців. Сергій жив немов у тумані. Одного разу до нього у двері постукав якийсь незнайомець. Під очима величезні сині круги, сірий колір обличчя, запалі щоки, і він ледве стоїть на ногах. Сергій не відразу дізнався цього хлопця. Він сильно змінився. І навіть не привітавшись, він почав говорити. Хвилин 30 він говорив, не зупиняючись, а Сергій нерухомо стояв і слухав. Він не очікував такого. Цей хлопець зізнався у всьому. Крізь сльози говорив, що цим вчинком він намагався її втримати. Він думав, що через брак виходу вона скаже йому так. Розповів про свій страх, що йому помстяться, і що тому він втік із рідного села. Але помсту йому все-таки не вдалося уникнути.
Ліза стала до нього приходити. Спочатку це були тільки нічні кошмари. Вона приходила до нього уві сні, а потім і зовсім вона переслідувала його всюди, як він колись. Вона ввижалася йому на кожному кроці, у будь-якому місці і в будь-який час вона могла раптово з'явитися. І це перетворило його життя на пекло. Його поведінка бентежила всіх, і це усіх лякало. Це було жалюгідне видовище. Ліза так його замучила, що він вже й сам подумував про самогубство. Весь цей час вона змушувала його йти до Сергія і все розповісти. Розповісти і попросити вибачення. Сергій, не зронивши й слова, закрив двері. Пробачити цього хлопця Сергій так і не зміг. На наступний ранок того хлопця знайшли без дихання і з пляшкою в руці.